І так, всім привітики, всіх вітаю у себе в відеоролику, всім здоровчики, кукусики. І так, дорогі друзі, бій на два сім сім зіграний лічно мною, лічно сьогодні. Е, тут, коротше, у мене два... Тут я розкажу за танчик, і ми подивимося мій рекордний бій по урону. Тобто у мене новий рекорд по урону. Да, я зробив новий рекорд по урону на аккаунті. От так от. І так, з приводу два сім сім розкажу трішечки по самому танчику. Я зараз граю на ньому на третю позначку. Ну, це не бій на третю позначку. На жаль, прикольно було, якби був би на третю позначку. Але скоро вже буде відеоролик на третю позначку. Скоро я візьму на ньому третю позначку якраз таки. А, так, з приводу самого танчика, друзі, давайте я скажу його плюси-мінуси. По плюсам це гарна динаміка, гарна разова шкода, хороше бронювання башти. Є, звісно, комбашенка, котра, в котру не так складно попасти, як насправді по... хотілося, якщо чесно. Але, на жаль, вона мається. По мінусам його це дуже, ну, я б сказав би, дуже погане бронювання корпусу, і якби увенів танк не має від слова зовсім. Прям зовсім. З приводу оборудки, друзі, як ви могли побачити на початку відеоролика, у мене стояла закалочка, досилатель і стабілізатор. Я граю на ньому так, без цього, без турбіни або ж без вентилятора. А в другому слоті у мене стоїть вентилятор, досил і оптика. Ну, це для відкритих карт. У мене, як завжди, ця зборочка майже на всіх тяжах стоїть. сто відсотків, тому що за рахунок асіста вифармлювати я дуже-дуже хочу. Тут сильно затримуватись не буду по розказам по танчику. На ньому так само грати, в принципі, як і на ісу сім. Від увенів ти на ньому не пограєш. От ви можете самі помітити прекрасно, що я не питаюсь на ньому від увенів грати, я просто граю від каменя, від камня. Тобто рівна поверхня, я стою на рівній поверхні, і тут нерівність в камні, і я в неї виходжу, даю урон і заходжу. Тобто ось навіть вам приклад, як на ньому грати можна спокійно і без всяких проблем. От бачите, мені, кстати, зараз сто двадцять два Т М комбашенку закинув на чотириста дев'ятнадцять, дуже непогано. Я вже, кстати, дві тисячі урону настріляв, друзі. Ну, блін, для двох хвилин бою я б сказав, що це не сильно так уж і погано. <laughs> Да, у мене були бої на ньому і по півтори тисячі, ну просто прям не йде, не йшла гра прям жорстко. Тут в піксельок, кстати, залетіло дуже непогано. Хорошо, ксорік получив. Тут б сімдесят п'ять підставляється, я комбашенку всегда, комбашенку чотириста сорок шість комбашенку сюди ловив. Дуже хорошо, дуже красиво. Тут у нас, до речі, замість підкаліберів кумулі, тобто усе сьомого йдуть підкалібери за голдові снаряди, а у нас ідуть якраз таки кумулі, у котрих пробиття триста сорок. І цього з головою тут дуже хороше пробиття у кумулів, тому його за голову кумулями ми, ми майже все пробиваємо. Тому все добре. Тут АБЗшечка у нас відувенчики. Відувенчики. Ну, на жаль, не залітає, не залітає. Ну, нічого страшного.
Ми обов'язково ще її накажемо. Обов'язково накажемо. Так, і по поводу польової модернізації, друзі, дивіться, у мене стоїть е, друга польова модернізація, другий рівень польової модернізації, у мене стоїть плюс сім відсотків до, збере... до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. На четвертому у мене стоїть мінус три відсотки від кола зведення. На п'ятому у мене стоїть плюс три відсотки до огляду. На сьомому у мене стоїть плюс чотири кілометри до швидкості вперед під, від швидкості обертання башти. Ну, ви поняли, коротше. І в восьмому рівні у мене стоїть мінус чотири від розкиду під час руху і мінус чотири від розкиду під час поворотів шасі. А в шостій польовій модернізації я вибрав е, урон. Ну, на урон, коротше, ви поняли, категорію на урон, вогнева потужність. Так, переходимо до самого бою, розказувати, вже буду коментувати бой, свої дії, своє, якби, що, що, чому, що, де, як я робив. І так, погнали. Ну, тут я стараюся максимально ДПМити, максимально дивлюся, хто підставляється. Тут я бачу хімеру, вроді три піксельок видно, тут сто двадцять два Т М, фуй, в щочечку на п'ятсот вісімнадцять, сто двадцять два Т М, сюди, красава, красава. Все, ви, як ви бачите, я майже, ну, я фул по КД, просто стріляю і наношу урон. Просто стріляю і наношу урон. Опа, вибачаюсь. Вибачаюсь. Так, вибачаюсь, телефонний дзвіночок, як ви розумієте, все, те, те, се, то сьо, то сьо. Коротше, чотириста вісімдесят дев'ять я даю по Б З сімдесят п'ять, в комбашенку йому залітає, дуже добре. Тут ще один шотик питаюся йому комбашенку закинути, не залітає. Ну, щось типа того. Так, ну у мене вже чотири тисячі триста сімдесят урону. Кстати, по конспанзеру я ні одного шотика так і не дав. До сих пор. Ну, тут, як бачите, він, він питається, не підставляє, ну, питається розводити мене на постріл, щоб я йому без урону давав, щоб він виходив і спокійно міг давати шотик по СТБшечки. Якби по мені він не питається стріляти, то що по мені дуже складно попасти. Тут я, кстати, побачив в прицілі комбашенку Хімер і в неї закидаю шотик на чотириста сімдесят чотири. Сюди, хорошо, дуже добре. Ну, як ви можете помітити, у мене не так часто альфа вилітає на ньому. Реально, ну, у мене, не знаю, із трьох шотів, з трьох-чотирьох шотів один раз тільки проходить альфа, а там уже чотириста сімдесят чотири, чотириста вісімдесят, ну таке, не сильно прикольно, звісно. Тут ІС два варіант два. Як ми можемо побачити, кстати, по міні-карті, на нульову лінію у нас пуста, все, у нас в дефі стоїть Бурасік, ікс ем шістдесят шість і Скорпіон, тут на центрі сушка вже піджала. Як ми можемо це помітити вообще? Тут а, я стараюсь, щоб мені він знову в комбашенку не попав, не хочу від нього получати урона. Тут базік уже став на рівну поверхню, я його не пробиваю, на жаль. І, ну, блін, жалко, не закинув. Так би, якби його забрав, було б хорошо, а так доведеться ще витрачати на нього один постріл. Бо все, тепер я його забрав. У мене п'ять тисяч сімсот урону.
Так, я забрав базіка, кстати, і я залишаю тут одну СТБшку, їду в центр дефать, то що нам зараз в жопу будуть заїжджати, і треба, щоб хтось жопу прикривав, хтось дефав центр. Я розвертаюся, я, я, я сподіваюся на СТБшечку, що він впорається, буде стояти до останнього, стрілятися, плюс у нього Д П М, він може спокійно їх убивати. Там не такі жорсткі танки, і майже всі шотні, і він якраз таки робить і добирає їх. Тут, як бачите, я зарядив фугасик, але я не попав. Ну тут таранчиком йому на вісімсот майже втулюська. Блін, жалко, ще один постріл доведеться на нього на сушку витрачати. Ну, нічого страшного. Сушка по мені урон не дала, тут я в'їжджаю, просто я на пофіг, як ви можете помітити, тобто я не боюсь, я можу спокійно СТшечку затаранити, спокійно в неї в'їхати, да, получаю шотик, але я тут, ай, чуть-чуть підтаранив, доведеться ще получити шотик від нього. Да, я получу шотик і буду добирати його. На жаль, два шота. Тут прям, прям в піксель сраки на ходу йому даю, нормально, все красиво, все дуже добре. Тут я розвертаюся, бачу, що союзники на горі там стоять максимально дефляться, але в мене влітає ка пе зет три, пе зет нуль сім аш кей. Коротше, ви поняли, сім тисяч сімсот урона вже маю, друзі. Вже сім тисяч сімсот урона. Тут я кумулі зарядив, щоб його пробивати, бо я його ББшками не шью, на жаль. Ну він мене, кстати, теж пробиває, на пофіг, да, йому тут а, вообще без різниці. Ще й Б К мені ламає, тут я його вже добираю. Е, п'ятсот сорок шість, кстати, перший шот по ньому прийшов. Добре, я тут залишаюся один, тут Феденька підставляється, Феденька, Феденька, Феденька. Бум, Феденьку добираємо. Я дивлюсь на міні-карту, я бачу, що конвей світився на воді останнього разу, ікс-емка його не підсвітила, тобто, знаєте що? Ну, він їде мені в жопу. Він просто бере і їде мені в попульку, а ось і він підсвічується. Опа. Ой, ну я поспішив, я боявся, що він мене щас забере, як ви бачите, він мене не пробив, мені тупо повезло. Ну я реально побоявся, що він мене щас забере. Так, я його тут таранчиком трішечки підтаранив. Дуже добре, вісім тисяч дев'ятсот урону. Тут Хімера щось питається там мені накинув. Жалко, вона що там, на шістдесят вісім хпшечок всього лише лишилося. І мені довелося добирати шістдесят вісім хпшечок. І я один в чотири лишаюсь. Тут шарфутюр, сімсот двадцять один хп, там ІС два варіант два підставляється. Я сейвлюсь від шарфутюра, стараюсь танконути ІС два варіант два, но, на жаль, не танкую. І на цьому якби відеоролик... Ой, і на цьому якби бій програно, але у мене сім фрагів, дев'ять з половиною тисяч урона. Це якби не копійки, і проти восьмих рівнів так, ну не завжди так ти можеш накидати урону, погодьтеся, ну друзі, ну реально. Реально, от там є коментар, де у мене під ісьом сьомим, останній відеоролик під ісьом сьомим, я отут оставлю його в рекомендації, там де знак восклицання у вас стоїть, ви можете побачити той відеоролик, можете зайти подивитись той коментар, ну ось він у вас видно на екрані.
Якби не завжди ти проти восьмерок навіть можеш накидувати навіть п'ять тисяч урону. Це не так легко. Восьмерки є, попадаються, проти котрих дуже складно стрілятися. Ну, от, ну, щось типу того, як, як ти розумієш. Тут, да, тут якби я налегкі просто по, по, по КД, ДПМ, в ДПМ стріляв, стріляв без перестану, стріляв і контролював ситуацію на міні-карті. Но, на жаль, союзники просто вмирали. Я старався фраги робити. Я зробив сім фрагів. Я зробив сім фрагів, але вони просто помирали. По результатам бою СТБшечка чотири триста накидала, я, я дев'ять з половиною, СТБшечка, котра зі мною там стояла, накидала чотири триста, ікс ем, котра на горі дефалась, базу дефала дві тисячі, і далі ви можете помітити, що там один, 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 по одному шоту просто, один, два, один, два шота. Там іде пару танків з двома шотами, два-три шота, а остальні всі по одному шоту, просто по одному. Більше вони за бій не стріляли, наскільки я розумію. Ну, от такий от бій получився. Я, типа, блін, якби шарфутюр шотний заїхав, я б ще із, із два варіант два по-любому би тут розфармив би. А там і Ягу сімсот п'ять, в принципі, я думаю, не сильно великої складності б і було б їх розфармити. Звісно, якби Яга зарядила фугасик, тоді б, звісно. Але я думаю, навряд чи б вона б зарядила фугасик. Ну і так, і в мінус пішов всього лише на шістдесят шість з половиною тисяч. От такий от відеоролик получився. Такий от бій, новий рекорд по аккаунту. Я буду старатися зробити рекорд е- по урону на десять тисяч. Тут мені не хватило буквально одного е- шотика там з хорошою альфою. Ну, грубо кажучи, мені не хватило одного пострілу е- з пробиттям, щоб я дав десять ка. Ну, зовсім тут уже якби піксельок залишався. Все, всім дякую величезно за перегляд, всім гарного настрою, всі бережіть себе. Побачимося на трансляції або в наступному відеоролику. Не забувайте прожимати лайкосик, залишайте свій коментар і підписуйтесь, прожимайте колокольчик, щоб не пропускати відеоролики або ж трансляції. Всіх чекатиму в наступному, на, на трансляції, коротше, на трансляції. Все, всім bye-bye.